Вітаю вас, мої любі! Зараз хочу подивитись відповідь на таке питання, чи вдасться моя справа? Це буде стосуватися тих, хто хоче щось розпочати нове, наприклад, і все вагається, чи буде з цього сенс, чи не буде, чи буде зиск якийсь, то зараз будемо дивитися. І так, покажіть мені, будь ласка, чи буде вдалою справа для тих, хто зараз дивиться це відео. Ну, щось одразу показує. Так, зараз зрозуміємо. Є якісь обмеження, які стосуються того, що у вас відбувалося раніше, і ви чомусь дуже емоційно на це відреагували. У вас емоційно, причому важко емоційно. От щось вас стримує на даний момент від розпочинання нових справ. І що буде далі? Але далі у вас повинна, от у вас є багато, ви вже багато досвіду маєте з цього, в чому хочете розпочати справи. І оцей досвід вам потрібно залишити в минулому і збудувати стратегію, то, як ви хочете рухатись у цьому напрямку, який ви собі обрали. І що буде далі? О, а далі прекрасні карти, дивіться. Ви переможете все, що у вас було, які родові сценарії, наприклад, у вас були, ви це все переможете, і у вас буде дуже вдала справа, причому король Пентаклів – це найбільша карта в матеріальному достатку, тому все повинно вдатися. Удачі, всього найкращого вам бажаю, вдалої справи. До побачення.